А ви б встигли 5000 сторінок прочитати за 2 дні? Ну, я думаю, що, ну, я не знаю, що ми будемо робити. Я думаю, що в четвер, якщо засідання взагалі відбудеться, бо в четвер я маю бути в іншому засіданні. От, і, на жаль, суддя навіть не спитав, чи є якісь ну, учасників процесу, інше засідання чи інші справи. Я захищаю Макаренка, і в четвер ми маємо читати обвинувальний висновок в цьому ж суді. Тому я не знаю, яким чином буде відбуватися обидва засідання, і як я буду брати участь в двох засіданнях. Тому думаю, що одне може бути перенесено. Це по-перше. По-друге, я думаю, що наступного засідання я знов-таки підніму питання надання мені можливості на ознайомлення з матеріалами кримінальної справи, адже сьогодні я не міг навіть допитувати осіб, нормально задавати питання, тільки задавав ті питання, які випливали з відповіді і не в'язалися з формальною логікою. Питання щодо самої справи я не міг задавати, тобто я фактично був, ну, в більшості статистом в цьому процесі, і це не є нормальною, ну, скажімо так, нормальною практикою в даній справі. Тому, якщо не будуть давати ознайомитися з справою, то я не зможу ефективно і якісно реалізувати свої обов'язки адвоката і захисника в справі.